Доброго вечора усім глядачам телеканалу "АстрА", всім, хто чекає в нашому ефірі програму "Вітаю". Сьогодні вона складається з однієї частини, і ми будемо вітати Кривко Людмилу Іллівну. Такою буде наша вітальна програма, і ми розпочинаємо. Від щирого серця вітаємо з днем народження Кривко Людмилу Іллівну з міста Лохвиця, який вона святкує саме сьогодні, 20 травня. Вітаємо подругу щиро, бажаємо добра і миру, світанків сонячних привітних, а днів прекрасних, теплих, світлих, ночей спокійних, нетривожних, а щастя стільки, скільки хочеш. Тож хай в буденному житті у тебе завжди буде свято, у гості хай йдуть лиш ті, кого зустрічаєш ти завзято, хай друзів вірне плече підтримує в скрутну хвилину, ріка удачі хай тече в твою життєвую долину, хай родить успіх в ній щодня, хай здійснюються творчі плани, і хай підтримує рідня, і будь завжди кохана. У праці роки пролетіли, неначе ластівки в блакить, хай серце твоє молодіє, душа хай піснею бринить. Бажаєм жити довгі роки, не знати горя і біди, бажаєм щастя і здоров'я сьогодні, завтра і завжди. Ти звикла лиш добро чинити, дітей виховувати в труді, то хай же ангел, твій хранитель, буде заступником в житті. Життя запліднене богами, тому йому належне дай. Забудь, будь ласка, про погане, минуле сонячне згадай, часи краси і друзів вірних, роки, що плинуть, мов вода, і хай проміниться майбутнє в душі, що вічно молода. З повагою твої друзі, сім'ї Жук та Марченко.
Хоп! Эй! Вот это Кремль! Ну, бей, бей, бей!
А у любви окна светлые целуются с ветками. От секунды до вечности быть хочу лишь с тобой. И нас зовет она в дальние дали с собой. Любовь запретная, моя заветная, ты единственная моя. Без тебя мне не прожить ни дня. А травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. Солнце по небу гонится, неотступно, как конница. Небо вышито бисером, полумесяц на нем. И в нас горит любовь, жжет сердца нам огнем. Любовь запретная, моя заветная, ты единственная моя. Без тебя мне не прожить ни дня. А травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. Любовь запретная, моя заветная, ты единственная моя. Без тебя мне не прожить ни дня. А травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой.
На цьому нашу програму завершено, а всім, хто ще не встиг привітати своїх рідних, друзів і знайомих зі святковою подією, нагадуємо, що подавати замовлення потрібно завчасно і тільки листом за 7 або 10 днів до виходу програми в ефір, попередньо перерахувавши 45 гривень з відділення банку чи поштовим переказом за реквізитами, які ви зараз побачите на екрані. ТРК «АстрА», код ЗКПО 210 66 658, розрахунковий рахунок 260 021 20 126, АБ Полтава Банк, місто Полтава, МФО 33 14 89. Вітання надсилайте українською мовою, причому ваша вітальна листівка повинна містити не більше 50 слів. Показ однієї фотографії плюс 25 гривень до вартості вітання. Листи надсилайте за адресою 37240, ТРК «АстрА», вулиця Червоноармійська, 8, місто Червонозаводське, Полтавська область, поклавши до конверту квитанцію, вказавши контактний телефон та 3-5 пісень, якими ви хотіли привітати своїх рідних, друзів, знайомих. Деталі за телефоном 3 52 31.